Ну що ж, завтра неділя. А що це значить? А це значить те, що саме завтра, в неділю, в шістнадцять нуль нуль за київським часом буде проходити пряма трансляція в Ютубі. Тому саме тебе, саме тебе я запрошую на цю трансляцію. Я завжди шукав сенс життя, задавався питанням, ну який же ж цей сенс життя? І саме сенс життя я отримав, коли підключився до прямої трансляції. Люди підключаються і на прямі трансляції отримують Духа Святого, пізнають більше Бога, отримують свободу від будь-якого страху, від будь-якого гріха, від панічних атак, від депресій, від шизофреній. І ти також можеш це все отримати. І найголовніше, ти можеш більше пізнати Бога. Тому, якщо ти хочеш підключитися до прямої трансляції, напиши у коментарях, постав плюсик, і я обов'язково тобі відповім і підключу тебе до прямої трансляції. До зустрічі, чекаю тебе.